Вітаю, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір, вечір цікавих новин, вечір нашого спілкування. І у нас є такі незрозумілі новини, які ми повинні з вами обговорити і намагатися зрозуміти їх, напружуючи новини, і є новини добрі. Ну, давайте почнемо з незрозумілих. Давайте почнемо з того, що є на прев'ю, що блокпости повертаються поки що у одної Львівської області. Давайте ми захочемо з вами, не те, що захочемо, а спробуємо з вами зрозуміти, що це таке, що воно повертається, чи повернеться блокпости по всій Україні, для чого вони повертаються, ну і взагалі, що це робиться? Давайте підемо, дивіться. Нічні блокпости на Львівщині відновлять на трасах та обмежуватимуть рух під час тривог. Це обласна військова адміністрація. Я взагалі не розумію, чому по всій Україні введені військові адміністрації. Вони коли було наступ, був на Київ, так вони були потрібні, але зараз, я вважаю, вони потрібні тільки в прифронтових областях. Все. Вони повинні бути цивільними. Ну, ладно, є. Так от його прийняла вчора, вибачте, вчора, це повідомлення вчорашнє, його прийняла вчора Рада оборони Львівщини. Ухвалені заходи мають сприяти контрдиверсійній роботі та громадській безпеці перед початком опалювального сезону та зважаючи на ризики російських атак по енергетичних та інших стратегічних об'єктах, за рішенням Ради оборони області Львівської на головних трасах, зокрема на в'їздах до Львова, відновляться блокпости. Давайте розберемо цю ситуацію, ну, будемо намагатися швидко, щоб не затримуватися, але якось подробно і досконально. Ну, дивіться. Оте, що там було написано в повідомленні, ну це так, просто так для людей якесь незрозуміле пояснення, половина їх взагалі не зрозуміють, половина їх читати не будуть, та й що воно за якісь загальні такі, ну ось опалювальний сезон, ну що опалювальний сезон були в прошлому році, ну все це таке, знаєте, ось нате вам, будуть блокпости. Давайте подивимося, що написано більш розлуго, да? Ось там під час засідання були заслухані звіти представників силових відомств і інших військових, зокрема Служби безпеки України, командувача ПВК, і як наслідок ухвалили посилення певних безпекових заходів. Ну, мені цікаво, Чи що там говорилось про блокпости, мені не цікаво про інше. Це військове, це що говорилось про блокпости, для чого вони вводяться? Ну, тут є невеличке роз'яснення. Ми зараз з вами подивимося по це роз'яснення. Ось, одним із елементів посилення безпекових заходів є розгортання додаткових блокпостів. Слушайте, в принципі, питань нема. У нас війна, і якщо є блокпост, і якщо це потрібно, і якщо це знижує ризики, питань нема. Але у нас вже 1,5 року блокпостів нема. До цього не було, а зараз є безпека. Ну, можливо. Але тут дуже багато протиріччя, да? Першочергове завдання Служби безпеки – запобігти будь-яким протиправним діям з боку ворога чи його прибічників. Все нормально. Це. Так, ну це речниця СБУ вже на прес-конференції розповідала, що це таке, як це таке і для чого це таке. Також речниця СБУ закликала мешканців та гостей області звертати увагу та за необхідності повідомляти правоохоронні органи, це все зрозуміло. Також на окремих ділянках автошляхів області, зокрема на Кольцевій і Львова, під час сигналу повітряна тривога в період комендантської години під час повітряної тривоги в період комендантської години за окремою командою ПВК «Захід» буде здійснюватися обмежений рух вантажного великогабаритного транспорту, мотоциклів, скутерів, всього транспорту, який видає високий рівень шуму. Я розумію це так. Комендантська година, да? Ніч, блокпости ж нічні, вечірні, комендантська година, і ось йде тривога, і а хто зупинить по-нормальному? В комендантську годину взагалі не повинно бути ніякого руху, тільки військова техніка. Тільки військова техніка, тільки для сил оборони. Все. Ніяких скутерів там не повинно бути, ніяких мотоциклів, ніякого великогабаритного транспорту, окрім військової, ніякого. Як вони будуть зупиняти, коли блокпост тут, а скутер в 3 часа ночі їде за 5 кілометрів від блокпосту? Як це все буде робитися? Ну, це так проїхатися по ушам, друзі. Нічого цього не буде. Нічого це не буде робитися. Це неможливо зробити. Розумієте? Реально це неможливо зробити. Так, йдемо далі. Також речниця СБУ закликала мешканців області, да, звертати увагу та за необхідності повідомляти правоохоронні органи про осіб, нормально все йде, да, виявлення підозрілих речей чи автівок, можливих нових сусідів з підозрілою поведінкою. Нормально. Для чого тут блокпости в нічний час? Я не розумію. Я не розумію. Далі. Робимо це для того, щоб наші оборонці неба могли ефективно виявляти шахеди. Просимо з розумінням поставитись до обмежень. Ну, це... Я не розумію, от, до обмежень. Вони будуть короткотривалими та на окремих ділянках, а як на інших? Там не буде під час тривоги зупинятися нічого? Ну, я не знаю. Також на цьому брифінгу анонсували можливу зміну часу комендантської години в найближчому майбутньому. Ну, нормально, хай змінюють, оскільки забезпечення режимних питань безпекових питань має зв'язок зі світловою порою доби. Тут ще вони пишуть, що оці шуми, вони заважають виявити нашим ПВОшникам, нашим героям шахеди і все інше. Ну, я не розумію, як це в одній Львівській області відбувається. В Київській ні, в Кіровоградській ні, я знаю, там в Хмельницькій ні, в Чернівецькій ні. Ну, я взагалі ці нічні блокпости, я хочу зрозуміти, для чого. Це що, початок якогось руху, початок введення широкомасштабних блокпостів по області чи по всій Україні? Ось це питання. Для чого вводяться ці блокпости? Для чого їх знімали? Чому їх знімали? І чому їх зараз вводять? Якщо там вони скутер в 3 часа ночі ганяє скутер навколо Львову і не дає стріляти нашим ПВОшникам, ну це ви ж розумієте, що це бред. Ну, от те, що вони розказали, це так, проїхатись по вухам лохам. Яка дійсна причина заснування блокпостів? Ну, я не знаю, яка вона може бути. Ну, перша може бути це просто, я як версії, ні на чому не ставлю. Це барижна. Ловити тих, хто їде в комендантську годину, просто збивати з них гроші, і воно отак от пішло. Можливо, можливо. Друга – це застосування своєї тероборони. Не відправляти там на фронт, не віддавати це, а сказати, що ось вони охороняють на блокпостах, і вони потрібні, і вони там забезпечують безпеку. Можливо. Можливо. І це можливо. Це друге. Да? Третє. Якщо це підготовка до розгортання широких блокпостів, а там уже повістки, там уже перепустки, там уже люди, там уже законно, незаконно, там уже військкомати, там уже все. Можливо? Можливо.
Львівська область відгоражується від України. Ну, це взагалі там, скажімо, сказка. Ну, це як версія. Я просто не хочу зрозуміти. І розглядаю з різних сторон. Я і починаю щось складувати. Приїжджає Юлія Володимирівна Тимошенко до Садового, вони зустрічаються, п'ють каву, танцюють, пляшуть. Я не знаю, що вони там робили, все у них було нормально. І Садовий виходить на наступний чи через день і каже, 2 місяці у Львові не буде світла. Не просто вийшов мер, там влада і сказала, що зима буде напружена, що давайте підготовимося, щоб всі були готові, можливо 2, а можливо 3, а може 5 місяців не буде. Це ж таке, чому 2? Чому він виходить і каже, не буде 2 місяці світла? Потім він другий раз виходить, не буде 2 місяці світла. Потім він збирає команду, валять в Японію, гуляє направо, наліво, приїжджає, а тут у нього кримінальна справа. Також нормально. Незрозуміло, що відбувається. Незрозуміло, що відбувається. Хтось там писав, що там фірми Садового закупили генератори і павербанки і не розпродались, а віддати в армію вони не хочуть, віддати на оборону начебто. Ну, це так писали. І тепер він залякує львів'ян, щоб вони скупили всі ті генератори в магазинах, <laughs> куди він їх розташував. Не знаю. Ну, я вважаю, що це незрозуміле рішення по блокпостам. Взагалі незрозуміле, тому що не пояснень навіть між строк нема ніяких. Загальні фрази, як і оте, ми будемо робити екстрадицію тим, хто поїхав незаконно. Це було для чого? Для навішання локшини лохам на вуха. Що ви йдіть воюйте, а ми тих, да, ми тих будемо ловити. Потім не трапилось. Потім вони почали, ну, не запугали, не те, що не запугали, а не пояснили, люди не повірили. Потім вони почали, Державна прикордонна служба каже, що будуть покарані всі, хто будуть повертатися, хто виїхав незаконно. Ну, це ж також бред. Це також навішання локшини на вуха людям. Ну, просто. І оце я не розумію. Або початок і пробивання нашої свідомості. Ні, ну потрібні блокпости, давайте вводити. По країні, крізь, як було, ловити, шманати, ганяти і все. Давайте будемо робити. А якщо вони не потрібні, то для чого це робиться у Львові? Ми допомагаємо. Не знаю, чи будуть блокпости допомагати обороні, чи будуть блокпости робити справу. Я б замість блокпостів, якщо боротися з ДРГ, зробив би секретні засідки. Ось і все. Це ж так просто. Це ж вчили і в 50-х годах того століття, і в 60-х, 70-х, і зараз вчать секретні засідки для боротьби з різними угрупуваннями ДРГ і так далі. Ну, ладно.
Друзі, а ми допомагаємо, ми реально допомагаємо. Не оцими докладами, перекладами і так далі. Я хочу подякувати тим, хто перераховує гроші як на канал, як на допомогу каналу, так і на допомогу нашим військовим для закупки спальників. Я дякую Сусаку Петру, Луніній Алі, Навозенко Валентині, Потаповій Марії, Валерію Лазебніку на Монобанк, величезна вам подяка, Жданюк Ганні, Меліхову Михайлу і Васько без імені. Ось такий був переказ. Дякую вам. Йдемо далі. Олексій Данілов. Ви підписалися, друзі? Підпишитесь. Всі реквізити є в опису. Будь ласка, подивіться всі в опис, там змінилися картки. Там подивіться, куди треба перераховувати. Дякую вам. Там і Paypal, там все є. Я дякую спонсорам. Так от, дивіться, скільки було тут фейків, скільки було фейкометів, скільки було всякого негативу. Де Данилова син? Про одного казали. Де син? Він в Майамі, він ще десь, він в Америці. Ну ось Олексій Данилов дав інтерв'ю неповажаємою... Як сказати? Ладно. Дав інтерв'ю одній журналістці, ви будете бачити і ви знаєте. І там було питання, а де ваші сини? І він сказав, коли виходить людина з лисою головою і починає щось там розповідати, де мої діти, ну, я питаю, ну звідки тобі взагалі це відомо, де вони знаходяться? Звідки ти знаєш, де мої діти? Мої діти жартують, кажуть, він каже, були у мене на іменинах, от на дні народження, і жартують, що приїжджають до мене з Парижа, Лондона, Майамі. У одного, він каже, сина Париж – це військова частина на фронті, у другого – це частина територіальної оборони під Києвом, у одному селищі. Так заявив Данілов. І не вірити я не можу. Я, скоріше, не повірю тим всім, хто стільки вже бруду вилив на нашу державу, на наших лідерів, на наших тих воїнів, на наших хто А президент воїн, Данилов воїн. Вони воїни, всі, хто бореться, всі, хто очолює, всі, хто робить навіть інформаційну війну, це воїни. А є люди, які просто, просто, просто. От як на Львівщині, знову Львівщина, посадовця, хабарниця, не назвали фамілію, намагалася з'їсти гроші, коли попалась на гарячому ДБР. Да? Спецслужби вскрили злочинну групу з-поміж посадовців Самбірської міжрайонної медико-соціальної, я сміюсь просто, експертної комісії МСЕК. Я просто уявляю, як вона їла гроші.
Вони вимагали у людей у когось там 3200 доларів, а коли їх поймали, то під час затримання одна з жінок, жіночка, не треба цього робити, їла 100-доларову купюру. Ну, блін, ну так же не можна. Ну і останнє. Та знову фейки. Американці не дають, американці гонять, американці поставили вимоги, а республіканці нічого не дадуть. Там Палата представників вигнала Зеленського і все, і вони гроші не дадуть. Палата представників Конгресу США одобрила допомогу Україні на 300 мільйонів. Це в бюджет, як кожен рік заклав, пам'ятаєте, було 250, а тепер іде 300. А те все вже додаткові гранти, додаткова допомога. І от політика повідомлює, що спочатку Конгрес хотіли внести якісь поправки, а потім відмовилися від цих поправок і повністю проголосували. Підтримка була 311 голосів. Все нормально. Так що, друзі, і у нас все нормально, і у нас все буде добре. Завтра 5 хвилин, і завтра ввечері стрім. Збирайтесь, зробіть свої справи, підготуйтесь, щоб побільше нас прийшло, щоб ми зустрічались ось так, ось, коли нас багато. Я вам дякую за вашу підтримку ще раз. Я вам дякую, що ми разом. До завтра. Україна переможе.